Усіх вихованців православного дитячого будинку «Надія» порадували незвичним подарунком. Представники громадської організації «Запорізький вектор» за фінансової підтримки мецената Олександра Богослаєва влаштували малечі майстер-клас із приготування піци.
В рамках социальной адаптации детей общественная организация «Запорожский вектор» и фонд добрых дел в лице мецената Александра Богуслаева каждый месяц устраивает выездные поездки для детей из детских домов и интернатов. Были у нас экскурсии, посещение концерта. В этот раз мы решили и придумали такую очень интересную диковинку, и мы устроили мастер-класс.
Опинитися на годину в Італії та відчути себе справжніми піцайоло – така розвага справді прийшлася до душі кожному вихованцю дитячого будинку. За такими цікавими заняттями діти просто забули про час і насолоджувалися процесом. Вихователі запевняють, подібні вилазки дуже корисні для малечі.
Большое спасибо Запорожскому вектору и фонду добрых дел за подаренный праздник детям, за эмоции, за то, что дети научились чему-то новому. В общем, большое спасибо всем.
Діти у захваті, адже окрім готування справжньої італійської піци, її можна ще й поїсти. А те, що створив сам, і смакує по-особливому. Тому від задуму громадської організації «Запорізький вектор» отримали масу задоволення.
Ну, было <laughs> прежде всего интересно.
Много эмоций, весело. И я чему-то научилась новому в жизни.